Вітаю вас, мене звуть Валентин Терлецький, а це офіційна сторінка «Козацька звитяга» і окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я вас знайомлю з маловідомою інформацією з життя козацької України. Він жив у трьох століттях, загалом пройшов земний шлях довжиною 113 років. Він був найбагатшим запорожцем, як сьогодні б сказали, козацьким олігархом, та водночас щедрим меценатом. Мудрий хитрий політик, економіст, військовик. Він постійно лавірував у бурхливих водах агресивної імперської політики, спрямованої на знищення України і вольностей війська Запорозького Низового. Довгий час боровся з експансією москалів на запорозьких землях. Проте саме він не зміг відстояти Січ під час її руйнації та ліквідації. Замість винагороди за блискучі ратні справи отримав страшне покарання і жахливу спокуту – кам'яний мішок у Соловецькому монастирі, де провів більше чверті століття. За свої муки у 2008 році був канонізований Українською православною церквою як Петро Багатостраждальний. Про драматичну долю останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського піде мова у цьому випуску. Петро Калнишевський народився в 1691 році десь на Поділлі в шляхетській родині. Вочевидь, на Січ потрапив в юному віці за сприяння старших родичів, козаків Кущівського куреня Андрія і Давида Калнишевських. Відбув усю лицарську школу, був джурою, молодиком, козаком, брав участь у всіх тогочасних війнах. А вже 1752 року згадується у документах як похідний полковник, через 2 роки як військовий осавул, пізніше як військовий суддя. Уперше обраний кошовим отаманом війська Запорозького Низового 1762 року. Але того ж року після зустрічі в Москві з царицею Катериною ІІ був усунутий із посади, бо не сподобався російським урядовцям своєю впертою і незалежною позицією. У січні 1765 року, всупереч царській волі, січовики знову обрали Калнишевського кошовим отаманом. І москалі вже нічого не змогли б діяти з волею козацького товариства. Калнишевський одразу ж почав гнути свою жорстку лінію щодо захисту прав і свобод запорожців. Почав з чолобитної на ім'я Катерини ІІ про повернення Запорожжю відчужених російським урядом земель і про підпорядкування Січі колегії іноземних справ, а не малоросійській колегії. Реакція уряду була негативною. Більш того, москалі почали шукати способів, аби усунути незручного Калнишевського з кошовства.
Але, не звертаючи на це уваги, впертий отаман особисто очолював нові й нові депутації до цариці з вимогами повернути раніше відкушені й віддані різномасним чужоземним поселенцям запорозькі землі. Кошовий продовжував на всіх рівнях обстоювати військові та адміністративно-територіальні права Запорожжя, адже саме в цей час значно посилився наступ московських колонізаторів, що мріяли загарбати всі козацькі землі та активно почали насаджувати у причорноморських степах свій руський мір. Зокрема, за розпорядженнями Калнишевського січовики навіть вступали в сутички з гарнізонами російських фортець, розганяли урядові пости, розорювали слободи непроханих поселенців. Петро Калнишевський особливо дбав про поширення хліборобства та торгівлю в запорозьких степах, про що свідчить тогочасне прислів'я. Як був кошовий лантух, то нічого було класти в лантух, а як став калниш, пішли і паляниця, і корж, і книж. А ще він в пику москалям пускав на незайняті запорозькі землі українських поселенців зі Слобожанщини, Правобережжя, з Гетьманщини, з обов'язковою мовою їхнього підданства кошу війська Запорозького низового, що сприяло неабиякому економічному піднесенню всього Запорожжя. Почалося масове заснування хуторів, слобід, зимівників. Станом на 1770 рік тут налічували 45 сіл та близько 4 тисяч хуторів-зимівників. Все це неабияк дратувало росіян, адже суперечило імперській колонізаційній політиці, йшло врозріз з економічною, політичною, культурною експансією Москви. Петро Калнишевський не забував і про власні статки, а також про меценатство і благодійність. Так, його коштом було збудовано церкви Святої Трійці в селі Пустовійтівка, Покрови Пресвятої Богородиці в місті Ромни, Свято-Миколаївську в місті Сміла, Різдва Богородиці в Лохвиці, храми в Петриківці та Самарчику. Відремонтовано церкву Святого Петра і Павла в Межигірському монастирі поблизу Києва і ще в багатьох інших містах і селах. Він особисто придбав безліч церковної літератури та начиння для Самарського пустельного монастиря на Запорожжі та Січової церкви Покрови. Фінансував чимало запорозьких шкіл, щедро жертвував на афонські обителі, бо було що і за що. За роки свого кошовства він став одним з найбагатших людей війська Запорозького. Мав кілька хуторів, млинів і пасік, багатотисячні стада худоби, сам розводив і продавав коней, навіть за кордон. Одним словом, був успішним бізнесменом.
Це, до речі, подобалося не всім козакам. Так, у грудні 68-го року на Січі спалахнув бунт Сіроми, яка серед іншого ставила на карб кошовому отаману надмірне збагачення за рахунок найманої праці бідних козаків-арагатів. А ще відмову коша Запорозького надати допомогу братам запорожцям і гайдамакам під час Коліївщини. У тих подіях Січ офіційно зберігала нейтралітет, ба більше, кошовий отаман на вимогу російського уряду мав організувати переслідування гайдамаків та силове викорінення повстанського руху. Під час того бунту Калнишевський та старшина змушені були заховатися під захистом московських військ у Новосіченському ретраншементі, спеціально побудованому для нагляду над січовиками, укріплені поруч з Січчю. А Сірома влаштувала погром у будинку Кошового. На другий день Калнишевський за допомогою росіян придушив це повстання. У цей час спалахнула нова російсько-турецька війна, і військо Запорозьке Низове було змушене брати участь у всіх тогочасних військових кампаніях. Сам Кошовий очолював запорожців у походах до Очакова, Кінбурна та інших османських фортець. 80-річний Калнишевський особисто брав участь у баталіях на чолі козацької кінноти, виявляючи персональну хоробрість і неабиякий хист воєначальника. При цьому кошовий отаман не завжди ладнав з російським командуванням. Так, 1769 року на противагу наказу командувача об'єднаними військами графа Петра Рум'янцева він не погодився поставити запорозьких ієромонахів, що були в поході в якості капеланів, в залежність від російських священників усієї діючої армії. Він вважав, що українські козаки є самостійними людьми. Тим не менше, саме Калнишевський організував розвинену козацьку агентурну мережу в Криму, яка забезпечувала всю російську армію необхідною інформацією. За це і за інші численні подвиги він став кавалером найвищого ордена Російської імперії Андрія Первозванного. Йому було присвоєно військовий чин генерал-поручника російської армії. Слід зазначити, що запорожці відіграли першочергову роль у всій війні, здобувши чи не всі визначні перемоги для імперії. При цьому військо запорозьке понесло чималі втрати. За це воно дістало особисту подяку від цариці та від свого головного покровителя князя Григорія Потьомкіна. Козакам прислали нові казани для приготування їжі на всі 38 куренів, що було розцінено січовиками як відверте знущання за рясно пролиту ними кров. Хоча головна подяка москалів була ще попереду.
23 квітня 75-го року на спеціальній нараді при Височайшому дворі остаточно вирішили знищити Запорозьку Січ і ліквідувати все низове козацтво як стан, як військо і як явище, і тим самим забрати в українського народу останню надію, вкрасти його древню волю, захисниками і виразниками якої завжди були січовики. Це завдання було покладено на новоросійського генерал-губернатора Потьомкіна, який клявся козакам у вічній дружбі, сам навіть записався до Кущівського куреня і особисто товаришував з Калнишевським. Для цієї операції проти козаків таємно залучили 100-тисячне добре навчене професійне військо, що поверталося з війни під рукою генерала Петра Текелія, серба за походженням. А тим часом Потьомкін продовжував завіряти козаків у царській приязні, присипляючи їхню увагу і задобрюючи старшину подарунками. У ніч на 4 червня на свято Трійці піхотно-кінне з'єднання царських військ несподівано підійшло до стін Січової фортеці. Москалі зняли вартових, захопили торгове передмістя, блокували Січову гавань і флот у ній. До їхніх рук потрапила розставлена на валах січова артилерія. Чому ворогам так легко вдалося проникнути у саме серце козацької вольниці? Справа в тому, що запорозьке військо ще не зібралося на Січі. Переважна більшість козаків все ще була на якомусь завданні побіля кордонів з османськими володіннями. Велика частина січовиків розійшлася на промисли у нетрі Великого Лугу, роз'їхалася по паланках і зимівниках. Тому на цей час у Січі знаходилося всього 3000 козаків, серед яких третину складали сивоусі діди, старішини і старшина. Щільно оточивши Січ з усіх боків та навівши на неї важкі облогові гармати, Петро Текелі виставив козакам ультиматум. Від них чекали повної капітуляції здачі своєї столиці. Козаки зібралися на раду, між запорожцями зчинилася колотнеча. Більшість їх висловилися за те, аби зброєю обстоювати свою волю, свою матір Січ. Вони відкидали будь-яку вірогідність скоритися на вимоги москалів. Старшини ж і всі багаті козаки, які мали зимівники, хутори та худобу, були за те, щоб скоритися, аби зберегти своє майно і родини. Петро Калнишевський гукав докола: «Умоляю вас всіма своїми силами, закликаю не противитися, хоч би навіть нам і вдалося побити Текелія, та все одно цариця пришле ще більше війська і все-таки візьме Січ». Кошового підтримали і старішини, мовляв, у разі опору москалі вдадуться до кривавої помсти козацьким сім'ям, випалять все Запорожжя, як це було 1709 року.
Тоді до кошового вийшли характерники на чолі з Остапом Васютою. Збереглися його слова. «Дозволь, батьку отамане, нам з характерниками на башті стати. Москаль стане з лагерями, а ми куренями. Москаль стане з палашами, а ми з кулаками. Нехай слава не поляже проміж козаками». Інші запорожці рушили до пушкарні, де зберігалися гармати, порох, ядра й інша зброя. Тоді на майдан супроти характерників вийшов січовий архімандрит Володимир Сокальський і, тримаючи в руці хрест, звернувся до козаків: «Не проливайте братньої крові, адже ми з ними одновірці, не можна проливати християнської крові, скоріться Божій волі. За неслухняність та пролиття крові вам загрожуватиме кара Божа на тім світі». Ця промова справила вплив на побожних запорожців. Вони зупинилися, кинули гармати та почали рвучко хреститися. Тим часом Петро Калнишевський одягнувся у найкраще вбрання, почепив на шию орден з самоцвітами, взяв у руки хліб з сіллю та разом з іншими старшинами і всіма курінними отаманами рушив до московського табору. Але там Калнишевського, суддю Павла Головатого, писаря Івана Глобу та кількох полковників було заарештовано і закуто в кайдани, бо російський генерал мав наказ самого Потьомкіна, в якому було зазначено, що вони злочинці, варті смертної кари. Під великою вартою їх одразу повезли геть від Січі на північ. Паралельно з цим полковник Андрій Лях організував вихід охочих козаків з Січі на річку Підпільну, аби звідти вже перевозитись човнами у плавні. Разом з іншими побратимами, що були на промислах, вони подалися на Дунай під турка. Ті, що вирішили залишитися, плачучи, віддали побратимам престольний образ Святої Покрови Січової церкви. А зранку на Січ прийшло московське військо. Найперше вони вивезли з військові клейноди, військову канцелярію та весь кошовий архів, забрали з пушкарні всю зброю, пограбували гроші в скарбниці, сукна та всілякий військовий припас. Не оминула розграбування й Січова церква. Піднявши святий престол, москалі дістали з-під нього шухлядку з найдорожчими військовими документами і передали її генералу Текелію. Донці вскочили в храм, позривали з образів золоті й срібні хрести та прикраси, одірвали срібну царську браму, побили та порубали її на шматочки і простягали по кишенях. Січові укріплення і всі споруди на території фортеці було розібрано, також солдати сплюндрували цвинтар.
Арештованих старшин розвезли по місцях ув'язнення у різні куточки імперії. Петра Калнишевського звинуватили у віроломному буйстві та розоренні російських підданих та на пропозицію Потьомкіна влітку 76 року відправили на довічне заслання до Соловецького монастиря, керівництво якого було наказано утримувати кошового без відпусток із монастиря, заборонити не лише листування, але й ще спілкування з іншими персонами і тримати під вартою солдат. Він був замурований в кам'яному казематі номер 15 без вікон і дверей, де провів 16 років і буквально не бачив світла Божого. Згодом столітнього старого перевели в сусідній каземат біля поварні, умови утримання в якому відрізнялися лише тим, що можна було іноді під вартою ходити до церкви. У старій камері від нього залишилося більше як на два аршини нечистот. Він здичавів, став похмурий і втратив зір. В нього, як у звіра, виросли великі нігті, довга борода і весь одяг на ньому каптан з гудзиками розпався на лахміття і звалювався з плечей. Указом нового імператора Російської імперії Олександра Павловича від 2 квітня 1801 року Петро Калнишевський був помилуваний за загальною амністією і отримав право на вільний вибір місця проживання. Але йому йшов вже 111-й рік, тому за станом здоров'я колишній кошовий отаман залишився ченцем у монастирі, де й помер на 113-му році життя 31 жовтня 1803 року. Був похований на головному подвір'ї Соловецького монастиря перед Преображенським собором. Могила дотепер не збереглася, але на паперті собору досі є могильна плита з коротким текстом некролога. І нині великий життєвий подвиг святого Петра Багатостраждального слугує для нащадків прикладом твердості духу, незламності, лицарської честі та любові до своєї землі. Петро Калнишевський – покровитель і оборонець сучасного козацтва. Зокрема, його ім'я носить 21-ша окрема бригада охорони громадського порядку Національної гвардії України. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете шукати в українських книгарнях і замовляти в онлайн-крамницях. А поки що підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки. А з вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.